Знаходитеся у завершальній стадії. Зцілити від усієї отрути. Страчена за христосвідомість є одним із сакральних знаків. Підняти із страхів і вивести із страждань. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який сприяє функціонуванню та допомагає розвитку нашого каналу. Запрошення на розмову від святої Анастасії надійшло до мене несподівано. У моєму поточному втіленні я ніколи про неї не думала, не молилася їй, не взаємодіяла з нею на тонкому плані. Свята Анастасія відома як римська свята. Роки її життя достеменно незнані. Жила вона наприкінці двохсотих років після Різдва Христового. Стратили її, ймовірно, у три тисячі четвертому році. Стратили за христосвідомість, що у християнських храмах подається як за християнську віру, що насправді не є одне і те ж. На давньогрецькій мові слово «Христос» означає «помазаник Божий». Усе, що робила свята Анастасія, вона робила во славу Отця Небесного. Її життя було паломництвом, позначеним переслідуваннями, стражданнями і водночас безумовною любов'ю Творця, яка зміцнила її дух такою силою, котра виявилася здатною прийняти мученицьку смерть. Святу Анастасію називають і цілителькою від отрут, хвороб, і тією, яка звільняє від обмежень, обманів сил зла. Свята Анастасія зведена у сан великомучениці. Вона зцілює душі і тіла, допомагає подолати страхи і безпорадність. До неї звертаються і за допомогою у вирішенні земних матеріальних питань.
Передаю послання від святої Анастасії. Я покликала тебе, щоб передати важливе послання твоїм співвітчизникам. Ви знаходитеся на завершальному етапі вашої боротьби із силами зла. Ви знаходитеся на тому етапі, коли сили зла, програючи, скаженіють особливо і насилають на вас морок. Ви рухаєтеся, як сліпі кошенята, не знаючи куди. Ви знаходитеся на тому етапі, коли сили зла, перебуваючи в агонії, вдаються до різноманітних відомих їм методів знищення людства. Я прийшла до вас не щоб лякати вас. Я прийшла сказати вам, показати істинну картину і сказати, що я з вами, що я здатна захистити вас від будь-яких отрут сил зла, від будь-яких підступів сил зла, від будь-якого мороку. Я здатна підняти вас із ваших страхів і вивести вас із страждань. Ви маєте бути мужніми, маєте протидіяти силам зла стійкістю вашого духу у взаємодії із силами світла. Свята Анастасія, зараз нас усіх лякають отруєннями води. Що ти скажеш про ці загрози і які інструменти нам дасиш для захисту? Як я вже сказала, зло використовує проти вас велику кількість різних методів. Отруєння води один із них. Але хочу вам нагадати, тих, хто живе із Творцем, тих, хто живе у вірі, у взаємодії із силами світла, не повинно лякати нічого. Вони захищені, захищені силою їхнього духу і силами світла. До мене можна звертатися за зціленнями. Свята Анастасія, іменем світла Творця у мені, захисти мене від будь-яких підступів сил зла, зціли мене і простір навколо мене. Іменем світла Творця яви мені свою ласку зцілення і захисту мене, моїх рідних, моєї країни. Дякую тобі, дорога Анастасія, за цей важливий духовний інструмент. Тебе шанують у християнських храмах як святу, страчену за Христову віру. Що ти можеш сказати сама про свою віру?
Я була переслідувана і страчена за віру Христа, за свою духовність. Я йшла за вченнями Христа, я не йшла за церковними вченнями. Мій дух зміцнювала віра Христа. Мої вміння цілительки розвивалися завдяки вірі Христа. Ісус був поза церквами. Він єднався із Творцем через свого духа, у всіх його практиках, якими володів, і через усі його вміння. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з енергіями тонких планів для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя. А що скажеш про хрест, із яким тебе зображають? Мене часто зображають з неправильним хрестом. Хрест, якому я служила, рівносторонній, який урівноважує енергії неба і землі. Цей хрест є одним із сакральних знаків Всесвіту. Лише у рівновазі, у балансі сил кожного, сила кожного. У рівновазі усіх енергій. Хочу вам ще раз нагадати, ви знаходитеся у завершальній стадії вашої боротьби із силами зла. Це так, навіть якщо ви цього не бачите і не відчуваєте. Ви знаходитеся у тому моменті, де самостійно не здатні рухатися у мороку, який насилають на вас сили зла. Ви пережили багато різних моментів у вашій боротьбі, але більшість з вас досі не навчилася взаємодіяти із своїм духом, довіряти своєму духові, довіряти силам світла і звертатися до сил світла, розвіяти навколо вас морок сил зла, зцілити від усієї отрути, які вони на вас надсилають, інформаційної, отрути повітря, отрути води. Чекаю на кожного з вас, дорогі.